Друзі, VaSh CaRs знову на зв'язку, і ми маємо свіжо пригнаний класний автомобіль у наявності. Автомобіль тільки приїхав із ШВЕЙЦАРІЇ, ми вже його знімаємо у продаж для вас. Так, друзі, надзвичайно багато дзвінків та повідомлень, де ж нові надходження по автомобілях, де нові автомобілі. І загалом, друзі, не так легко пригнати автомобіль в хорошому стані з чесним та перевіреним пробігом із Європи та інших країн. Надзвичайно мала кількість цих автомобілів залишилась там. Саме тому ми вибираємо тільки найкращі для вас, щоб ви їздили, щоб вам автомобіль служив надійно і ви в майбутньому звертались далі, далі і далі для, до нас за новим автомобілем. Тому, друзі, до вашої уваги Mitsubishi Outlander дві тисячі дванадцятого року випуску з два і два дизельним двигуном на автоматичній коробці передач. Тут йде двигун два і два на сто п'ятнадцять кіловат, автомобіль дуже шустрий, має також режим спорт і звичайний. Автомобіль йде повноприводний, чотири на чотири, є привід відключаємий, регулювання, тобто два В Д, чотири В Д або чотири В Д лок. Переходимо, друзі, далі. Автомобіль має сто сімдесят тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Пробіг ми підтверджуємо в три етапи. Перший – це сервісна книжка, другий – це ВІН-код і третій – це повна комп'ютерна діагностика автомобіля. Автомобіль пройшов повну комп'ютерну діагностику, жодних помилок немає та пробіг підтверджений. Зверніть увагу на резину, вона на хорошому стані дуже, та на тормозну систему. Бліни в ідеальному стані, замінені тільки були, оскільки автомобіль пройшов, мав свіжий сервіс у ШВЕЙЦАРІЇ, та тормозні колодки в ідеальному стані. Тут погано вам буде видно, але кажемо вам і відповідаємо за кожне сказане слово в цьому відео. Переходимо далі, зверніть увагу на кліренс автомобіля. Так як це кросовер, кліренс в цьому автомобілі дуже високий і можна ним спокійно їздити як по асфальті, так і по якихось сільській місцевості чи по лісі. Буде дуже гарно і легко проїжджати будь-які нерівні поверхні. Переходимо далі, друзі, зверніть увагу на оптику. Вона іде лінзована, фари в ідеально збереженому стані. Ось такі маємо знизу противотуманні фари та омивачі фар. Що ліва, що права фара в ідеальному стані, жодних сколів, як ви можете бачити, жодних запотівань, потріскань. Немає абсолютно нічого, ідеально збережений стан автомобіля, швейцарського автомобіля. Противотуманні фари працюють, омивачі фар працюють. Покажемо вам збоку, що на автомобілі немає вм'ятин, є тільки, друзі, дві незначних маленьких м'ятинки на задній кришці багажника. Я думаю, ви їх бачили на відео, там дві незначних маленьких м'ятинки, які без проблем витягуються і після них не залишиться навіть сліду. Але, друзі, я думаю, знову ж таки наголошую, що ми приганяємо лише якісні автомобілі і не хочеться затримувати автомобіль на тиждень або ж два, щоб викатати цих дві ямки і не показувати його для вас таким, який він приїхав із ШВЕЙЦАРІЇ.
Тормозні бліни і диски показували з цієї сторони, з цієї також в дуже хорошому стані, ідентичні до тих. Резина ще на півпальця, в дуже хорошому стані, ще від'їздить не один і не два сезони. Так, переходимо далі. Зверніть увагу, не лише металева частина в хорошому стані, але й навіть нижні накладки на пороги. Вони в ідеальному стані, ніяких вм'ятин, ніяких подряпин немає. І хром, все це ціленьке. Задня резина ще в кращому стані, також задні бліни і тормозні колодки ще в кращому стані. Оскільки, як ви вже знаєте, друзі, в першу чергу зношується передня частина як резини, так і колодок, так і взагалі все, що відноситься до коліс. Так, переходимо далі. чотири В Д, є така наклеючка, це означає, що автомобіль повноприводний. Задні стопи. Це правий стоп іде, він іде діодний, в хорошому стані. Забули показати вам безключовий доступ, який є на передніх дверях і на кришці багажника. Це якби є три дверки, на які має безключовий доступ. Так, правий стоп вам показали, лівий стоп показуємо від сторони водія в ідеальному стані, жодних запотівань, жодних царапин, м'ятин, сколів. Зверніть увагу, наскільки високий кліренс автомобіля, знизу в ідеальному стані, ніякої ржавчини. Запаска, я думаю, ви бачите, вона в ідеалі, нова, навіть ні разу не використовувалась. Екологічна система на місці, нічого не вирізалось, ми таким не займаємось, друзі, ми проти цього, тому екологія на місці. Показую вам, бачите, пальчик, він все чистенько, все в ідеалі. Задня частина взагалі, що відноситься до ляди багажника, до днища автомобіля, повністю все це в ідеалі, це в хорошому стані. Ні пластики ніде, не потріскане. Ну, друзі, дійсно, таких автомобілів в такому стані дуже мало, як в Європі, так і в ШВЕЙЦАРІЇ. В Європі мало, а в ШВЕЙЦАРІЇ, друзі, ще менше. Тому зверніть увагу, хто шукав такий автомобіль, не пропустіть, бо автомобіль дійсно в хорошому стані. Зараз покажемо, як працює безключовий доступ саме в цих автомобілях. Зараз маємо ключ до нього, до цього автомобіля. До конкретно цього автомобіля маємо два ключі. Так. Тут іде функція старт-стоп, також безключовий доступ, про це згодом. Показуємо, як працює безключовий доступ. Як ви бачите, електроскладання дзеркал, дзеркала склались. Зараз ми підходимо до автомобіля, ключ в кармані, нажали кнопочку і автомобіль автоматично відкрився. Ключ був в кармані на той час. Бачите, дзеркала розклалися і тепер ми вже собі відкриваємо автомобіль. Ну а тепер, друзі, переходимо до внутрішньої частини автомобіля, а саме почнемо з дверної карти. Зверніть увагу, в якому хорошому стані вона знаходиться. Жодної подряпини, жодної вм'ятини ви не побачите і на ній немає, оскільки автомобіль в дуже гарному і збереженому стані. Можете бачити чотири склопідйомники, блокування е, склопідйомників, блокування дверей, преміальна музика, електрорегулювання та електроскладання дзеркал. Все працює, все гарно відпрацьовує, друзі. Тільки потрібно включити ключ запалювання, оскільки без ключа е, функції не будуть працювати. Так, показуємо вам салон, салон зовні.
Сидіння, зараз детальніше покажемо згодом вам про сидіння. Наразі покажемо, покажемо, як заводиться автомобіль, покажемо його пробіг на приборній панелі, заведемо автомобіль, покажемо, що жодних помилок автомобіль не вибиває, він пройшов повну комп'ютерну діагностику, ніяких помилок, ніяких проблем з ним немає абсолютно. Думаю, друзі, ви відчули, як легко і гарно завівся автомобіль, можна сказати, з півоберту, жодних помилок не вибило, все в ідеалі, все працює, автомобіль працює рівненько, жодних посторонніх шумів немає. Переходимо далі, показуємо вам підрульові перемикачі, оскільки у нас автомат, автоматична коробка передач, тобто є функція також перемикання передач вручну. Це саме і є, з правої сторони плюс, з лівої сторони мінус. Включаєте М плюс-мінус і переключаєте собі самостійно передачі. Хто не знав про цю функцію, буде корисно дізнатися. Показуємо, друзі, далі, відходимо, щоб було видно гарно всю приборну панель. Показуємо, зверніть увагу на руль, в якому хорошому стані йде шкіра, вона в оригінальній, в оригінальному обшиві йде, не фарбована, не підшивалась, не підфарбовувалась, така як приїхала, так і є. Відповідає на сто сімдесят тисяч оригінального пробігу, жодних проблем автомобіль не має. Зверніть увагу на кнопочки на рулі, також вони йдуть в хорошому стані, ніде вони не потерті, ніде серебристий колір не стертий. Також, друзі, показую з цієї сторони, тут у нас є функція E S P Off, виключати знизу. Показуємо сидіння, в якому хорошому стані вони йдуть. Цей автомобіль, можна сказати, йде на максимально можливій комплектації, він дуже в тому стані. Зверніть увагу на пороги, тут йде така додаткова наліпка Outlander, щоб для захисту додаткового порогів не царапались. Як ви бачите, підголовники йдуть зі шкіри повністю, вони в ідеально збереженому стані. А тепер зверніть увагу на сидіння, вони йдуть комбіновані в три етапи, тобто збоку йде шкіра, потім алькантара і всередині тканина. Що важливо, друзі, дуже важливо, що як бокова підтримка, так і нижня підтримка, вона йде зі шкіри, з алькантари, вона не має жодних потертостей, жодних вм'ятин, потріскувань, абсолютно нічого, вона в ідеально збереженому стані, як нова. Це дуже важливо, оскільки вона не перешивалась, вона в оригіналі, така як приїхала із ШВЕЙЦАРІЇ, таку показуємо вам в цьому відео. Це дуже важливо, що автомобіль дійсно збережений, дійсно шанувався і гарно експлуатувався. Так, показуємо вам тепер передню панель, торпеду. У нас іде тут і мультимедіа, знизу ми маємо управління кондиціонером. Так, у нас є кондиціонер, можна виставляти градуси, також е, управління, куди має він дути. Знизу ми маємо коробку передач. З виборами режиму показуємо Normal і є Sport, так як я вже вам казав раніше в цьому відео. Тут у нас іде управління приводом два В Д, чотири В Д і чотири В Д лок.
два В Д – це передні колеса, чотири В Д – це буде синхронно автомобіль підбирати собі, яким колесам потрібно е, гребти. І чотири В Д лок – це будуть працювати всі чотири колеса. Ось такий є центральний підлокітник з такими двома комірками, тобто є маленька і є глибока, де для якихось більших речей. Тому, друзі, переду показали вам все, руль, коробка не затерті, на панелі жодних царапин немає. Все показали вам, все в ідеальному стані. Переходимо до задньої частини цього автомобіля. Зверніть увагу знову ж таки на дверну карту, вона також йде комбінована, як передня, має шкіру і алькантару і додатковий пластик. Вони не мають ніяких потертостей, ні абсолютно нічого. Показуємо вам зараз, друзі, по салону. Зверніть увагу на задні сидіння, вони також можна їх регулювати. Зараз спеціально вам поставили переднє сидіння трішки вище, з цієї сторони, зі сторони пасажира поставили трішки вище, а з цієї сторони поставили, положили трішки нижче. Показуємо знову ж таки передню панель із задньої сторони, з задніх сидінь. Виглядає дуже гарно і дуже ефектно. Переходимо далі. Заднє сидіння я вам показав в ідеально збереженому стані. Так, у нас тут іде електрокнопка. Нажимається камера заднього виду у нас є. Присутня шторка багажника, що немало важливо, друзі. Вона також в ідеальному стані, все в оригіналі. Сидіння, хочу вам наголосити, зверніть увагу, вони взаді мають обивку шкірою. Також казав раніше вам в цьому відео, тут іде преміальна музика. Це йде сабвуфер оригінальний з цим автомобілем він йде. Дуже хороший стан автомобіля. Зверніть увагу знову ж таки на задній багажник, він в хорошому стані, видно, що в оригіналі ніде ніяких подряпин немає, а отже автомобілем нічого не перевозилось та абсолютно нічого е, сильних робіт ніяких не проводилось. Друзі, забув наголосити, що цей автомобіль іде семимісний. Показуємо вам, як піднімати е, задній ряд, тобто задніх два сидіння. Спочатку тягнемо ось так, зараз тягнемо інший мотузочок і ось так легко піднімається задній ряд сидінь. Зверніть увагу, задній ряд сидінь піднятий, але ще дуже багато місця залишилося в нас для багажнику. Ось такий вигляд має, це тобто для дітей, ось такі високі підголовники, щоб діти не перелазили сидіння, дуже зручно і хочу сказати, це все йде для безпеки, тому дійсно хороший стан, сидіння в хорошому стані. На задніх цих сьомих сидіннях ніколи нікого не возили, вони видно, що вони як нові, в ідеальному стані.
Показуємо, друзі, вам далі, як складаються сидіння. І е, дуже просто складаються, складаються ще легке, легше, ніж розкладаються. І забули вам показати в цьому відео, як розкладається сидіння і наскільки великий е, вміст багажника тоді буде. Е, сидіння передні розкладаються, вони повністю ложаться і буде велика така площина, де можна буде перевозити потрібні вам речі, або просто поїхати на відпочинок і е, лягати на ночівлю в цьому автомобілі. Так, друзі, з цієї сторони вам показую, вже показували задній ряд сидінь, питань по ньому немає абсолютно, воно в ідеальному стані. Видно, що автомобіль гарно зберігався, знову ж таки наголошую, жодних подряпин, як на дверних картах, так і на панелях, так і десь на порогах немає абсолютно. Автомобіль повністю відповідає своїй ціновій політиці, він дуже хороший, дуже надійний, його двигун два і два на сто п'ятнадцять кіловат дуже гарно і бадьоро їде. Забули показати також вам в цьому відео, але думаю, що ще дознімемо, як працює коробка, як працює двигун. Знову ж таки хочу наголосити, коробка і двигун працюють в ідеалі. Набирають дуже швидко рух, коробка відпрацьовує на всіх етапах, як на підніманні передач, так і на скиданні. А зараз ми будемо проходити повністю автомобіль на лакофарбне покриття. Покажемо вам, друзі, що автомобіль в рідній фарбі. Додивляйтесь відео до кінця. Якщо будуть якісь питання, задавайте, телефонуйте. Все розкажемо, все покажемо вам. Повністю проб'ємо весь автомобіль, так як зараз пробиваємо кожну деталь по декілька разів. Якщо комусь десь буде трішки не видно, друзі, бо е, це так, пробиваємо, можливо, десь телефон відсвітить, десь не дозніму, то е, обов'язково телефонуйте або пишіть, ми вам дознімемо і скинемо вам додаткове відео на Viber або на Telegram, куди вам буде зручно. Як ви бачите, кругом е, позначення нормальні, але, друзі, якщо є невелика розбіжність, це не є страшно, тобто там сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, наприклад, це є норма, оскільки кожен автомобіль має свої різні допуски по лакофарбному покриттю і може, як би сказати, товщиноміром відрізнятися. Також ще в залежності від видів товщиноміру. У нас товщиномір хороший, хорошої фірми. Показуємо вам далі. Криша має ось такий замір вісімдесят сім, вісімдесят вісім, сто п'ятнадцять. Видно, що все в оригіналі. Ну, тобто немає нічого страшного, якщо має дев'яносто вісім, там сто п'ятнадцять. Це є повністю норма. Тут іде пластик, тут задня кришка у нас має сто п'ятнадцять, сто чотирнадцять, вісімдесят один, все в нормі. Ось тут невеликі дві м'ятинки, ви бачили, зняв їх на відео. Це не має ніякої проблеми, я думаю, Поки ми відео закинемо, автомобіль вже буде без них. Ми їх витягнемо, там не буде навіть і сліду. Так, от бачите, друзі, погано приклав і показувало сто вісімдесят. Трішки погано прикладаєте і вже показує набагато більшу розбіжність по лакофарбовому покриттю. Потрібно прикладати все детально, все гарно, і щоб товщиномір чітко прикладався до лакофарбного покриття. Так, сто, сто десять, сто три, дев'яносто вісім, сто сім. Все в оригіналі, друзі, сто двадцять п'ять, сто сімнадцять, сто десять. Так, переходимо далі. Не видно, сто шістдесят сім. Е, так, друзі, це все норма. Хочу наголосити, що е, можливо, друзі, буде таке, що е, ось ця дверка та е, ось ця дверка були по гарантії у ШВЕЙЦАРІЇ на сервісі Mitsubishi е, перелаковані. Але це, друзі, не точно. Я думаю, що по ВІН-коду вам все підтягне, оскільки, бачите, вони б'ються, оця дверка вже б'ється сто тридцять сто п'ятдесят, тобто це є норма. Е, лише задня дверка, вона б'ється трішки більше. І ось це переднє крило, воно б'ється. Зараз покажу вам, скільки воно б'ється. сто п'ятдесят вісім, сто сорок дев'ять, тут сто дев'яносто було. А, погано приклав, друзі, сто сорок сім, сто шістдесят три, сто сімдесят, сто сорок п'ять. Тобто, друзі, можливий такий варіант, що задня дверка і переднє крило були незначно підлаковані. По гарантії на офіційному сервісі у ШВЕЙЦАРІЇ. Тобто нічого е, страшного тут немає, це є косметика, тим більше вони її зробили у ШВЕЙЦАРІЇ на офіційному сервісі, що ви можете перевірити по ВІН-коду, який є відкритий в нашому е, знизу описі під цим відео. Зараз, друзі, ми додали фотографії з автомобіля, додивляйтесь обов'язково їх до кінця. Хто хоче більш детальніше щось дізнатися про автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд, проведемо тест-драйв, покажемо, розкажемо все про цей автомобіль. Та, друзі, кого цікавлять взагалі свіжопригнані автомобілі із Європи та ШВЕЙЦАРІЇ, телефонуйте по номеру, підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте дзвіночок, також підписуйтесь на канали Viber і Telegram, які будуть в описі під цим відео. А хто хоче хороші автомобілі, обов'язково телефонуйте. Всім хорошого дня!